Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі! Ось і знову ми разом. Пам'ятаєте, як мудро вчинила Авігаїл? Своїм учинком вона відвела ворожнечу від свого дому. За це Бог її благословив. Вона стала дружиною Давида. Завтра ти помреш. Біблія, перша книга Самуїлова, 28 розділ.
Коли помер Самуїл, він був літньою людиною, і Саул, і Давид засмутилися. Вони пам'ятали, що саме він передавав їм волю Божу і керував ними. Остання Саулова зустріч із Самуїлом була невеселою, однак Саул тужив за ним і оплакував його. Незабаром пригнічений настрій Саула перейшов у відчай. Коли филистимці підготувалися до чергового нападу, він почувався заслаблим і безсилим, і навіть не міг вирішити, що йому робити. Коли ж він звернувся по пораду до Бога, то відповіді не отримав. Він зрозумів, що Бог залишив його, аби він ішов тим шляхом, який обрав сам. Якби ж то Самуїл був тут, щоб допомогти, думав він. У Ханаані були люди, які за відповідну платню могли викликати дух померлого. На початку свого царювання Саул вигнав таких людей з Ізраїлю, оскільки закон Божий забороняв займатися такими справами. Саул довідався, що одна така людина залишилася і мешкає в Ендорі. Оскільки шлях до Ендора пролягав повз самісінький филистимський табір, Саул переодягнувся, аби його не впізнали, і вирушив у путь глибокої ночі. Ворожка дуже перелякалася, побачивши гостей, бо прийняла їх за шпигунів, які можуть видати її цареві. Та коли вона впізнала Саула, то від жаху закричала. Не бійся, заспокоїв її Саул. Ти повинна викликати мені дух Самуїла. Проминув якийсь час, і Саул мовив: Скажи мені, що ти бачиш. Я бачу, що з'явилася літня людина, відповіла жінка, загорнута в плащ. Саул зрозумів, що це і є Самуїл. Що мені робити? Вигукнув Саул до Самуїла. Бог покинув мене.
Тоді я не можу допомогти тобі, відповів Самуїл. Ти обрав непокору Богові і власний шлях, і ти сам на себе викликав нещастя. Завтра ти і твій син будете вбиті в бою. Саул, зголоднілий і ослаблений через утому та хворобу, зомлів, почувши ці жахливі слова. Жінка допомогла зручніше влаштувати його і швиденько приготувала їжу йому та його людям. Саул поїв і трохи відпочив. Відтак важкою ходою пішов назад до військового табору ізраїльтян.
Чому Саул пішов до ворожки? Адже це заборонив Бог. Чого навчає нас ця історія? Звертатися можна і потрібно лише до Бога. Якщо у нас із Богом порушені стосунки, то потрібно покаятися перед Ним і попросити прощення, а не шукати допомоги у ворога Божого, сатани, якому служать усілякі чародії, ворожки, екстрасенси й віщуни. Цей гріх страшний, наслідки його жахливі. Так ось, така сумна історія з Саулом. До наступної зустрічі, коли знову настане час послухати біблійні історії. До побачення!